Вурден – маленьке нідерландське місто між зеленими лугами та затишними канальчиками, усього за крок від Утрехта. І тут життя тече спокійно, по-голландськи розмірено, велосипедні доріжки, старовинні вулички і неймовірні краєвиди, які одразу закохують в себе. Саме в такій атмосфері народжуються щирі історії про людей. І сьогодні я тут, в місті Вурден, щоб показати вам історію дівчини, яка змогла відкрити власний салон краси та створити місце, де кожен може відчути турботу й тепло. Поїхали знайомитись.
Зараз ми чекаємо власницю закладу, там дуже багато людей, така, знаєте, тихенька обстановочка. Паняночки прийшли чисто кайфануть в суботній день. Катя, добрий день, виходь. Бо давай, давай будемо знайомитися.
Привіт, привіт.
Катя, Катерина, звідки ти?
Катерина. А, я, ну, половина життя Запоріжжя, Запорізька область, половина Київ, Ірпінь.
Київ, Ірпінь. Скільки ти на Нідерландах уже?
Три з половиною роки.
Три з половиною роки, і ти приїхала і сразу тут е-
Так. А, почала робот, ну, роботу майже одразу і через чотири місяці відкрила студію. Так.
через чотири місяці оцю студію відкрила, де ми зараз знаходимося.
Так.
Це шикарне таке здорове приміщення, да?
Так, ну, маленьке, я б сказала, але ну, з чого маємо, з того починаємо.
І як тобі, в принципі, це важко було робити? От ти приїхала, е, ти знала англійську мову?
Ні, я її досі толком не знаю.
Нідерландську?
Ні.
Не ти приїхала, я, я буду робити бізнес. Все, мені не треба ваші ті моменти, я буду робити бізнес, я знаю, як це робиться, так?
Е, ну, не зовсім так було. Скажімо так, ем, у мене було діло в Україні, і я його якраз перед початком повномасштабного вирішила розширювати. Багато туди вклала грошей, кредитні картки повністю спустила. Я сюди приїхала, у мене були великі борги.
Угу.
І тому я почала працювати просто для того, щоб якось вижити, витягнути. І дуже швидко стало зрозуміло, ну так як в мене є досвід, я вже в цій сфері в б'юті давно, у мене був салон.
Скільки ти в Україні працювала в цій сфері?
А, в Україні у мене п'ять років був салон, яким я керувала, і, ну, відповідно до салону ще декілька років працювала. Тобто в загальному зараз чотирнадцять років.
Як знайти тут приміщення?
Угу.
Було це важко, було це легко і скільки це коштує?
А, ну, це не просто, я б сказала. Е, складно в плані, якщо ти не знаєш мову. Хоча голландці дуже лояльні, вони йдуть там англійською, все переходять дуже легко, там оформити документи, ще щось. Ем, приміщення на фунді, все базово.
Угу.
Ну, дзвониш, питаєш, дивишся. Е, Отрим... Це не з першого разу воно знайшлося, ми отримали ряд відмов.
Скільки коштує приміщення?
Приміщення тисяча триста.
От і до. Ми зараз знаходимося дуже близько біля Утрехту, так?
Ми знаходимося біля Утрехту в містечку в центрі центральної вулиці.
Да, да, да. Тут, до речі, дуже гарний центр.
Ну, тобто, угу.
Я поки йшов там на поїзда, позаліпав в магазині. Там є магазин з тими з потягами, я туди просто завалився до мужиків.
Так, так. Так.
Е, ти знайшла приміщення, е, тебе оце все, все це, ці столики, всі моменти, ці машинки, що роблять, це ти купляла вже тут?
Так. Так. Е, Щось купляла тут, е, скажімо так, починали з якогось базового мінімуму, е, тобто основна, е, основні меблі були з Ікеї, само собою, ну, обладнання, матеріали, е, щось тут, щось з України. А потім вже частину меблів я замінила, е, я замовила ті, які нам треба по розміру, там шухлядки, знаєш, кольору, це все з України.
І все, все no problem, приїхало. Дивися,
Ну, скажімо так, це не no problem, це довго, складно і ем, логістику всю цю поєднати. Але це простіше, ніж робити замовлення в Нідерландах і швидше, просто це можна вирішити за два тижні.
за два тижні можна вирішити це питання.
Да.
Питання в чому?
Так.
Тебе приїхала, на кого була розрахована клієнтська база? Яка була? Ти ж нікого не знала.
Ну, с- е, я почала працювати як майстер, бо я сама майстер.
Угу.
Зараз то вже не працюю, але сама ж то я майстер. І е, ну, спочатку, само собою, це наші всі. І на них була орієнтована перша аудиторія, але з часом, е, ну, якби, ти не можеш довго виїжджати на наших, наші, їх не так багато. Да? Е, Відповідно, ми тепер орієнтуємося більше на нідерландців. Вже навіть там рік тому контент перейшли чисто на англійську мову, тобто чисто на нідерландську аудиторію і експати англомовні.
Як вас, як вас сприймали нідерландці тут? Як вас на вас дивилися?
Е, нормально, з цікавістю. Е, приходили сусіди, розпитували, що ви, як ви тут. Ну, м, але, ну, скажімо так, не так, щоб прям сильно фанатично. Просто цікавість проявили і все. Завоювати довіру нідерландців досить складно. Якщо ти не знаєш нідерландської мови, м, це складно. Тобто, поки у нас дівчатка, ніхто не говорив нідерландською, у нас місцевих майже не було. Як тільки почали вже е, дівчата вивчили нідерландську, почалася розмовна мова, то все, ми почали приймати місцевих клієнтів. Бо, дивися, ем, кажуть, що жінки тут не роблять там манікюр там, чи ще щось. Ні, роблять, просто не так багато, і ті, які роблять, це в основному люди старшого віку.
Угу.
Ну, тобто, молодничок дуже-дуже мало.
Молоднячок. Дуже мало?
Да, ну, роблять, але не часто, не регулярно. А от люди, я б сказала, сорок п'ять плюс жінки – це постійні клієнти наші. Тобто ті, хто роблять манікюр кожні два-три тижні.
Угу.
Манікюр, педикюр, брови. Тобто ось люди, да, доглядають, в них вже є гроші, в них вже є час на це, і вони якби готові за це платити. А відповідно люди старшого віку, вони англійською, якщо й говорять, то дуже трошечки. І вони поважають, якщо ти їх поважаєш. І відповідно, коли ми почали говорити нідерландською, наш адміністратор, майстри, тоді до нас почали приходити нідерландці і рекомендувати своїх друзів-нідерландців.
Чим ви займаєтесь? Що ви тут робите?
Ми робимо, в принципі, у нас вузьке направлення, у нас манікюр, педикюр, е, оформлення брів і все.
Угу.
Тобто більше нічого нема. Було ще нарощення вій, але ми відмовились від цього направлення і зупинилися на ось манікюр-педикюр.
Скільки коштує ця базова процедура і як часто вона робиться тут?
Ну, ем, для чоловіків це не дуже зрозуміла історія, так, для жінок це кожні е, два-три тижні манікюр робиться, педикюр десь раз в місяць, раз в півтора місяці. Ем, ну, хтось раз на місяць манікюр робить.
Скільки це коштує для, для, для середньостатистичної жінки, нідерландської і української, тому що наші паняночки за модою вони тако стріляють швидко.
Коштує? Угу.
Скільки це коштує от на місяць?
На місяць, е, в середньому, я б сказала, сто п'ятдесят-двісті євро.
Це дорого чи дешево?
Ні, це недорого, це середня ціна по Нідерландах.
Скільки це коштує в Україні?
В Україні десь е, тисячі три гривень.
Гривень. Ну, це набагато дешевше, але тут треба також враховувати показник В В П.
Е, податки. Дуже-дуже великі податки. Тобто у нас же ж в Україні немає Б Т В, да?
Угу.
А тут е, є.
І ви, і ви вже знаєш, ти вже, я бачу, що ти вже пішла, у вас буде скоро якась зустріч бізнесменів, ланки бізнесу в Нідерландах.
Так, знаєш, е, за три з половиною роки багато спілкуюся і зрозуміла якось по спілкуванню з іншими, що не вистачає людям ем, кола своїх людей, е, з ким можна поспілкуватися на свої зрозумілі проблеми. Знаєш, ну, як коло своїх, да? І е, от саме підприємців хочеться об'єднати і хочеться провести зустріч, конференції якраз через місяць у нас на початку.
В тебе, в тебе є що розказати, і ти.
Е, я буду розказувати зовсім трошки, я більше організатор, але в мене є чотири спікери.
Угу.
Е, спікери – люди з великим досвідом підприємництва, і хтось давно тут проживає в Нідерландах, хтось недавно, але просто великий досвід підприємництва по Європі, по Україні.
Тут, в Нідерландах, ти довіряєш податковій системі і державі, в принципі, як от системі, в якій ти працюєш?
Так, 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 так.
Ти довіряєш?
Скажімо так, у нас в Україні також був великий досвід негативних ситуацій і якихось підстав негарних, да.
Угу.
Тому, ну, це таке, це болюче питання. І тут, скажімо, з цим я поки не зустрічалася. Чіткі, зрозумілі правила, по яким, ну, спокійніше, коли ти коли правила зрозумілі, ти їх, да.
Коротше, все, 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 все рівно, все чітко, немає що напрягатися, да, я так розумію?
Ну, напрягатися немає в плані, коли ти знаєш, як це працює. Да? Коли ти не знаєш, ти робиш перші кроки і немає розуміння, що тобі чекати, як воно буде. Ось це все перші е, пізнання, оце складно.
Угу.
Е, звичайно, це як вивчати мову. Да? Ти коли починаєш, ти просто мозок взривається, доки воно дійде до зрозумілого тобі. Так само і з підприємництвом, ну, спробувати знайти приміщення. Спочатку в тебе просто мозок взривається від того, де його шукати, як його шукати, про що говорити з людьми. Да? Потім тобі вже, коли ти пройшов цей перший досвід, ти розумієш. Так само, як там перший найм співробітників, перші контракти, да, там, на чомусь там обпалився, десь там щось, потім ти вже знаєш, як це правильніше, щоб людям було зрозуміліше, щоб всі були стабільніші. Ну, всі моменти. Ти спочатку вивчаєш, вони складні, а потім вже спокійніше, зрозуміліше. Є, да, ось головне, що є чіткі правила, які прозорі і зрозумілі.
Дивись, ти відкрила бізнес в Нідерландах.
Угу.
Е, скільки, в принципі, от в тебе вийшло на відкриття бізнесу? Скільки ти грошей потратила на це все?
Ну, скажімо так, я підраховувала перші, мабуть, роки півтора, бо, ну, спочатку не було всієї суми, да?
Угу.
Ти потрошки, потрошки докладаєш, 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 факапи, перекриваєш, перекриваєш так постійно. Десь, мабуть, перші півтора роки е- чи два, десь більше тридцяти тисяч вийшло.
Більше тридцяти тисяч.
А потім я вже до вкладення не рахувала, <laughs> скажімо так.
В тебе працюють люди.
Так.
Скільки, е, скільки вартує в місяць один от робітник?
Угу. У факторів багато. В б'юті-сфері майже ніхто не працює повну зайнятість.
Угу.
Знаєш, тобто працює там два, три, ну максимум чотири дні. А, чого? Бо, ну, в основному наші дівчата ходять там на курси е, голландської, да, які там від Хементе або ще десь. У когось є діти, і тому, якби, відповідно, по-різному. Тобто є хтось, хто працює там раз на тиждень, знаєш, але це також, якби, член команди повинен.
От скільки в бізнесі стає один е, працівник тобі?
Від відпрацювання залежить, ну, півтори тисячі, дві, дві або більше, да.
Півтори тисячі. Я розумію, що це не повний, повний робочий день,
В кожного, в когось десь більше, десь менше, тобто хтось менше працює, хтось більше.
але, але знаєш, також не всі люди можуть працювати там по сорок годин в тиждень. Хтось саме шукає таку роботу, де можна там працювати з таким гнучким...
В тому то, в тому то і справа.
гнуч...
У мене ж у дівчат у багатьох діти.
Угу.
Знаєш, забрати з школи, там, захворів і так далі.
За скільки часу твій бізнес почав приносити здобуток, уже почав приносити вигоду, уже почав заробляти саме? Скільки часу тобі на це
А, десь, десь рік, але я поясню. Ем, я коли відкривала, ем, ми конкретно прорахувалися з податками.
було таке?
Да, і коли я прописувала собі е, бізнес-план і, скажімо так, стратегію дій, е, мало бути нуль через півроку. А через півроку ми були майже банкроти. Е, ну, тобто такий був розрив е, Було занадто багато розходів, які ми не врахували. І це те, про що я казала, складно, складно почати, бо ти всього не знаєш. Знаєш, ти щось вивчив, е- і потім далі ти набиваєш шишки тим, що тобі приходять листи, про які ти там не очікував, наприклад.
Таку аж йо-моє, опять прийшов. Знаєш, відкриваєш, мені коли штрафи приходять, опять де, куди?
Да, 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 да. Да. Я тобі скажу, а про комунальні у вас не було ще історії ні з ким?
Е... Ні, ні.
У нас було в цьому році, у нас, ну, за квартиру ми платимо комуналку фіксовану, і вона там періодично піднімається, і ось там була заміна чогось планового, і сказали, що буде підніматися комуналка. Окей, ми платимо там, чи з першого червня, я не пам'ятаю, вже там по новій ціні більше, до речі, дуже багато платимо. І нам приходить лист, що ми перерахували згідно нових тарифів за минулий рік, вам треба доплатити сімсот п'ятдесят євро. Доплатіть, будь ласка, і просто лист. І ти не можеш з цим нічого зробити, ти просто маєш це оплатити. За минулий рік, не за майбутній.
Ми там посчитали, да?
Тобто вже підняла. <laughs> Да, да, да. Ми посчитали, що да, на весь будинок ми перерахували, ось, будь ласка, доплатіть.
Так, це Нідерланди, це така правда про Нідерланди.
І ти не можеш не заплатити, ти не можеш сказати, я не знав, вибачте, мені не подобається. Да? <laughs>
Ну, так уже тут так не прийнято, ти можеш додому поїхати просто.
Да. Да.
Ти на тимчасовому захисті? На тимчасовому захисті.
Так, так, як і всі.
Яке твоє бачення подальшої долі українців? Хто працює, хто веде бізнес, З З П, самозайнятість?
Угу.
Яке твоє бачення подальшого?
Е, ну, дивись, якщо, я вважаю, якщо ти працюєш, не те, що я вважаю, скажімо так, а те, що мені компетентні люди казали, я з цього роблю висновки і ділюся цією інформацією. Якщо ти працюєш, платиш податки, ти не є якби великим нахлібником для держави, само собою, у всіх свої умови. Ми не говоримо про там людей з особливими потребами. Якщо ти здорова людина, ти можеш працювати, ти не є нахлібником для країни, платиш податки, то якби тобі знайдуть варіанти тут легалізуватися. Бо ну, якби вже цифри не за один рік відомі, скільки люди заплатили. В Нідерландах дуже велика кількість українців під тимчасовим захистом працює. Відповідно, податки платяться також немаленькі. Тому там, скажімо так, як розказують, посадять всіх бусики і розвезуть, ну, цього не зроблять. Цього не можуть зробити. Ми навіть не говоримо про права людей, ми говоримо про те, що для чого це робити, щоб що.
Я не знаю, щоб що. Я думаю, також, знаєш, люди, які працюють, але на сьогоднішній день ми не маємо чіткої відповіді. Українці в Нідерландах, я вважаю, не мають чіткої відповіді. Буде м, реальність, тому що багато українців ще на цю реальність не вийшли.
Угу. Угу.
Це своє житло, це повністю медична страховка. Але я вважаю, моя думка, що українці тут себе показали досить добре. Таня, ти бачиш себе в Нідерландах?
Е, знаєш, вже так.
Вже так.
Але був період, коли Коли хотілося поїхати, хотілося переїхати, хотілося повернутися. Ну, це питання адаптації всіх мігрантів. Ти його рано чи пізно проходиш. От я його якось почала проходити пізніше. <laughs> Тобто мені спочатку, я просто багато дуже працювала, ну, тобто двадцять чотири на сім, це триста шістдесят п'ять днів на рік, це було про мене. Перші два роки просто, я б сказала, як в аду.
Твої поради початківцям, людям, які стартують в цій країні. Три поради.
Три поради: консультуватись дуже багато перед тим, як щось починати. Консультуватися зі своєю сферою і зі сміжних сфер. Тобто, якщо це сфера послуг, наприклад, не знаю, салон, ресторан, ще щось. Тобто брати консультації у тих, хто вже тут працює, хто вже набив шишки. Бо ми перші, ті, хто відкривалися, ми набили дуже багато шишок, і це вилилось в дуже великі витрати, фінансові, не витрати, втрати. Це дуже великі фінансові втрати. І бо нам про це ніхто не розповів, нам не було на той момент в кого спитати.
Ну, знаєш, первопроходцям завжди кропива ноги ко- е, колить.
Так.
Е, Друзі, таке було відео. Буде під низом е, адреса. Якщо дівчатка хочуть прийти, може і хлопчатка, які хочуть порадувати свою фрау. Заходите, подивитеся. Е, Підписуйтесь на канал і, як я кажу, батькам, мамі, папі передавайте привіт, имейте совість. Все, пока, дай Боже, то що мені ще в Амстердам треба їхати. Отак ось.
Все.